Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. Що сьогодні в мене багато тем, <laughs> хочеться з вами поділитися, не можу зупинитися. <laughs> Хочеться, хочеться мені сьогодні ще поговорити щодо того відео, яке мене шокувало сьогодні. Це відео на каналі Рагулівна Тетяни Микитенко щодо так званої сенсації Дмитра Гордона про цих всіх магів-чаклунів, які начебто щось там страшне наслали на наших ворогів, їхніх очільників і їхніх пропагандистів. Я не чаклунка і не маг, просто в мене розвинена інтуїція і я кінестетик. І я часто дуже сильно відчуваю енергії від місць, від подій, від людей. Іноді щось бачу, але, скажімо так, я не можу це контролювати. І я боюся в це лізти дуже глибоко. Щось мені відкривається, і потім воно само закривається. І я в цьому не унікальна. Зараз дуже багато людей є взагалі по світові, які відчувають те саме. Якщо вони не поперсаються в цих магічних всіх речах, то для них життя, доля, всесвіт, як хочете, відкриває якісь такі потрібні їм по життю речі. <clears throat> Так от я хочу сказати, я не відчуваю, коли буде кінець війни, як мене запитувала глядачка у відгуку до мого відео про магію, я не знаю. Але я дещо відчуваю з цього приводу, таке більш загальне, я би сказала. Я відчуваю так, що Україні потрібна для перемоги реальна фізична зброя, плюс певний такий щит і захист духовий. І ем, до певної міри, що, що є в нас як захист духовий і зараз? Я відчуваю, що наша, наші святині є нашим дуже сильним захистом духовим. Софія Київська, я прям бачу, як, от, як омофор, як материнський рушник над країною, Софію Київську. Багато-багато наших таких святинь, переважно там, де все-таки йдуть служби Божі. Я бачу також в, як захист від людей, які, можливо, і не віруючі, і зовсім не релігійні, але мають добрі наміри і щось роблять. Те саме волонтерство в будь-якій формі, ось, і грошова допомога від людей, молитовна допомога від людей, допомога просто в тому, щоб сказати добре слово іншому, підтримати. Смійтеся, не смійтеся, але я відчуваю, що От знаєте, кажуть, оберіг. Я відчуваю, що на енергетичному рівні, що українська мова для українців є оберігом. Я зараз не кажу з політичної точки зору і не так, як ми кажемо, що мова – це зброя, це все зрозуміло, але я відчуваю <laughs> енергію української мови як субстанцію, оберігаючу нас. Натомість російською, ну, енергію російської мови я відчуваю як ем, енергетично, як згустки, згустки залишків колишніх депре... репресій, вибачте. <laughs> Може, тому і депресій також пішло. Ось, а українське мова, українська мова, українське слово, сама її енергетика на наших теренах виступає певним енергетичним оберігом для нас. Особливо, якщо ми не натягуємо а, в неї, оце те, що я називаю русський блатняк. Ось. Вибачте, іноді ще <laughs> мій суржикогон, ну ви знаєте, що я майже сорок років говорила російською мовою, то в мене ще проскакують такі, ну, іноді слова російські, вибачте. Але от я відчуваю, що енергетика української мови для нас йде оберігом також. Тобто наші святині, добро, чистота, допомога, вивчення української мови, українськомовний кон- контент, той, що ну, зараз наші люди створюють. Я заохочую, будь ласка, в чому би ви не спеціалізувалися, або дуже, якщо ви там цікавитеся чим, <laughs> окрім магії тільки, будь ласка, робіть україномовний контент, тому що все-таки в деяких царинах, коли набираєш в пошукові в Ютубі, вискакує все-таки російськомовний контент, тому що його набагато більше. Роками, на жаль, ми, наші люди не створювали так багато каналів, так багато контенту, як створювалося там, або наші ж створювали російською мовою. Тому створюйте контент українською мовою. І енергія світу, енергія добра, енергія молитви, енергія навіть невіруючих людей, але які добрим словом, добрим посилом, допомогою е, е, сприяють духовному щиту України, оце є наш захист. Плюс нам потрібна зброя. Нам потрібна зброя, фінанси і духовий захист. Я не думаю, що без третього чиннику зброя, сама тільки зброя і самі тільки фінанси нам допоможуть. Я думаю, що у людей у наших повинні бути дуже сильні моральні засади. І ці моральні засади – це не щось таке, щось хочу і, і, і вгрочу, а ну, Це засади або такі моральні, дуже сильні, або це десять заповітів, або це навіть можуть бути і певні, як у наших кримських татар, наприклад, ісламські засади. Ось, але вони і навіть ісламські засади, хоча вони не всі близькі нам християнам, але вони переважно також про ну, добрі справи і про певні правила, і особливо, от що я відчуваю, чому іслам сильний? Я не скажу, що він сильніший, ніж християнство, ні, але чому він сильний і чому християнство, яке дотримується свого, також сильне. Повага до батьків. Повага до батьків. Ви просто, ну, хто не дуже інтуїтивна людина, кінестетична людина, можливо, ви не бачите, яка енергія у вчинків, які виказують повагу до батьків, до старшого покоління, ну, особливо батьків, але там дідусі, бабусі, прадідусі, от, ну, от, всі старші. Знаєте, не вийде все зруйнувати і побудувати з чистого аркушу, і нам не треба це, тому що так робили більшовики. Нам потрібно заглиблення у своє коріння і плекання його. Ем, так що руйнує оцей духовий щит? Цей духовий щит руйнують оці всі магічні, оці всі віщуни, колдуни, ворожеї, гадалки, вони, я відчуваю, отут, знаєте, виростає, виростає такий купол, такий щит, вони його і гасять. Виростає, виростає, вони його і гасять. <laughs> Розумієте? Софія, просто одна по собі Софія, це такий купол, це такий омофор, це от вам, як я не знаю, ну... В енергетичному плані, не дарма я до неї їздила постійно. Я ж казала вам, я з Дніпра, я в Дніпрі не могла такого знайти. Я їздила з Дніпра постійно в Київ, у до Софії, коли мені треба було прийняти важливе рішення. Ставала під той омофор і стояла, молилася, і тоді приймала, приймала рішення. Розумієте, одна Софія – це як вогняний стовбур. Але справа в тому, що <clears throat> люди настільки, ну, не, не то, що у нас, ворожі є всюди. От такі люди, вони настільки жадібні, що вони будуть розказувати вам, які вони маги в сто сорок третьому поколінні, аби до них тільки ходили товпами, натовпами, вирішувати свої аля, аля вирішувати свої проблеми. Ось, замість того, щоб ходити до нормальних лікарів, до нормальних там психологів, до нормальних психотерапевтів, до, ну, в крайньому випадку, ну не в крайньому випадку, а в нормальному випадку, якщо друзі мудрі, йти до друзів. Ні, вони йдуть до якихось рогатокопитних, <laughs> розумієте? Ось, вирішувати свої проблеми.
Вони занижують, що вони, якщо вони реально там щось роблять, вони нічому гарному не сприяють, вони занижують нашу енергетику, вони занижують наш щит, вони занижують енергетику України, духовий щит України. Вони його поплюжать. Все, що Софія робить, одна Софія скільки дає. І не тільки Софія, звичайно. Ви знаєте, яка міць від кам'яних баб у Дніпрі? Хто кінестетик, хто, хто інтуїт? Пройдіть повз кам'яних баб у Дніпрі. Яка там міць? Ось що дає. А що вони роблять? Що роблять ті маги? Вони йдуть і роблять ритуали. На чому вони роблять ритуали? На цвинтарях. Що вони роблять? Вони на енергетичному, на духовному рівні. Вони знущаються і поплюжать могили наших рідних. Вони знущаються і поплюжать могили наших предків. Вони творять бісовщину. В мене запитання от до Дмитра Гордона. Скажіть, будь ласка, пане Дмитре, у нас країна масово атеїстична, християнська або сатанинська? Яка в нас країна? У нас сатанинська країна? Якщо вони реально щось зробили, знайте, вони не, вони, я не знаю, наскільки вони там зробили погано їм, отим чортам, але нашу духову броню вони, якщо вони зробили, занизили. Всі, хто ходять по них, ви занижаєте нашу духову енергетику. Щоб країна виграла, вона має бути духово, як міць. Вона має предків своїх чествувати, а не ходити на їхні могили і віддавати якісь там викупи, різати там якихось голубів, кидати яйця на чужі могили. Нехай вони тоді йдуть, оці всі бабки-гадалки чи хто там, і роблять це на могилах своїх кровних рідних. Своїх, а не чужих. Я не хочу йти на могили до моїх рідних і бачити, що там була бісовщина. А я відчуваю, коли йду по кладовищу, я проходжу, наприклад, я не кажу, що за могили конкретно моїх близьких. Ні, от я просто йду по цвинтарю. І тут я розумію, що мене іноді як зупиняє щось, і я починаю себе погано відчувати, дуже погано. Знаєте, як воно в мене от відчуття таке, що як якийсь віхор негативний там, і він йде от, ну, от в землю кудись йде от той віхор, як воронка така, знаєте, як провалля якесь на тому місці. І енергетичне, і воно настільки несе злу енергетику, настільки там багато негативу, що мені важко повз, ну, повз ті міста просто проходити. Я там просто застрягаю, впадаю в ступор на тих місцях. Я не знаю, як люди це роблять, я не знаю, як вони після цього живуть. До пана Гордона я звертаюся, раз ви їх рекламуєте, отаких от, то я звертаюся до вас, і я не знаю, як ви можете <clears throat> поєднувати в собі реально непоганого інтерв'ю, інтерв'юера, а, який розмовляє з досить таки часто, ну, розумними і мудрими людьми і грамотно розмовляє, от з цією клоунадою, що ви робите. Тобто це жах просто якийсь. Невже, от ви кажете, що ви заможна людина, невже вам так потрібні гроші, що ви займаєтеся такою клоунадою і рекламою таких людей? Тобто я до вас звертаюся з запитанням, чи хотіли би ви прийти на могили своїх рідних, от ваших конкретно КРОВНИХ РІДНИХ, і побачити, що там е, творилася така вакханалія. Ви хочете потім вигрібати з могил яйця, кістки, е, ну от, от все це ви хочете, от, щоб на могилах ваших рідних оце робили. І в мене ще звернення, якщо мене хтось послухає з правоохоронних органів, з ес бе у, е, от це вже я переходжу, <laughs> з вами розмовляю як людина з гарною психологічною базою. Ось, ви знаєте, чисто з психологічної точки зору ми маємо поважати людей. На цвинтарях не, закип... не закопані цеглини просто в тих могилах, там закопані комп'ютери і холодильники, які віджили свій вік. Там закопані люди, там закопані наші люди. Це, це наші з вами батьки, які нас народили, це наші з вами лікарі, які нас лікували, це наші вчителі, які нас навчили, це наші предки там закопані. Так от, вони знаходять в цій могилі свій останній, скажімо так, ну, свій останній дім, можна так сказати, своє місце відпочинку, спочину після свого іноді буремного і важкого життя. Чому ці, з дозволу сказати, професіонали, оці недолугі, як я їх називаю, мають ходити по чужих могилах і поплюжити пам'ять і останнє місце спочинку наших людей? Я щось не можу зрозуміти. Хочуть вони, нехай на могилу власної мами підуть пороблять бісовщину, власної дитини підуть пороблять бісовщину. Я подивлюся, як вони зайдуть в оградку до своїх кровних родичів і будуть творити те, що вони там творять. Так я вас зазиваю, будь ласка, у нас є з психологічної точки зору це поплюження пам'яті людини.
І це поплюження, осквернення всіх найтепліших, найсакральніших і святіших почуттів, які можуть відчувати родичі цієї людини, коли вони прийдуть і побачать там оцю всю вакханалію, чиїсь закопані фотографії і так далі. Я закликаю наші правоохоронні органи звертати на таких увагу, таких професіоналів від магії, накладати на них штрафи. Чесно кажучи, я б їх саджала. Якщо б спіймала, я б їх саджала хоча б <laughs> тижні на два, на три, просто так, знаєте, з якимись роботами виправними, щоб вони просто трошки прочухалися там, що вони роблять. Те, що вони роблять, це жахливо з енергетичної точки зору, вони послаблюють наш щит, і це жахливо з моральної і психологічної точки зору, тому що ви спускаєте гідність і рівність, гідність і честь людини до рівня якоїсь, я не знаю, відпрацювавшого холодильника, заброшеного, вишвернутого комп'ютера, розумієте, наче там в могилах не наші люди лежать. Ще хочу сказати, військові кладовища, там, де наші полеглі воїни лежать, це такий духовий щит, це така енергія міцна. Оберігайте, щоб хоча б ці недолугі, оці просто, я не знаю, як їх ще назвати, очманілі а, і алчні, не ходили і хоча б не поплюжили могили наших військових. Бо така сила йде від могил наших військових, це така броня, ви не можете собі уявити. Якщо вони вже і там будуть ходити, то я не знаю, що ще сказати. Мені даються знаки, мені давалися знаки перед війною. Я не знаю, можливо, я розповідала вже, я прямо в січні їздила до Софії, і мені так захотілося, я помолилася, я приклала свій хрестик, який я ношу, до дзвіниці Софії Київської. І чогось мене, мене ж там розривало, якщо чесно. Оце я приклала, наділа його і пішла далі. І пішла я у Михайлівський, Михайлівський собор. І молилася, я пішла, поставила свічку і молилася я у Михайлівському соборові. Ну, знаєте, там така як, ну, така... Приміщення таке дуже темне, навіть вдень там дуже темно якось. І свічки горять, знаєте, всі люди моляться. І тут залітає в церкву якийсь чоловік, і в нього вигляд був, наче він божевільний, і таке, знаєте, обличчя покорьожене все якесь. Як от я подумала, що він, ну, бездомний і брудний весь, і, знаєте, от як біснуватий, якщо чесно.
І от він так дзиркнув на мене, і ще там на декількох людей, і він пройшовся по всій церкві і загасив отак прямо пальцями кожну свічку до однієї разом із центральними лампадками, які були на підсвічниках. І це було таке, знаєте, видовище, якесь жахливе. І після того, як він оце пальцями загасив кожну свічку, кожну лампадку, перед виходом він так повернувся на мене і так дзиркнув. Знаєте, в мене таке було враження, що це сатана на мене дивиться, або якийсь, ну, я не знаю, навіжений, якийсь божевільний, біснуватий на мене дивиться. І вийшов. І я отак от стою, знаєте, в розпачі. І от, ну, просто таке видовище, якийсь жах. І через декілька хвилин заходить в церкву молодий такий, як юнак, не знаю, може він дякон, може він молодий священник, не знаю, ну от в рясі з хрестом. І він був з лампадкою, і він е, запалив, але він не запалив свічки, він просто запалив лампадку центральну в кожному підсвічнику. І я зрозуміла, що це означає. Я подумала, що, напевно, буде вбито от всі свічки, які зараз залишилися потушеними, то, що ця зараза потушила. Знаєте, це ж не просто вітер подув і все потушилося. Він пішов і своїми лапами, пазурями своїми, Боже, пробач мене, загасив кожну, кожну свічку і кожну лампаду. І той, той священнослужитель, він, значить, тільки лампадки запалив. І я подумала, що а, а все, всі оці свічки, я на них як подивилася, я зразу зрозуміла, що це люди. Це мені дають побачити, що стільки, стільки загине наших людей. Ах, і я вийшла з Михайлівського собору, і коли виходиш з, отак, ну, з брами, там, де от, ну, ще там, як, я не знаю, може це дзвіниця собору, ну, от, от перша брама, в якій заходиш. Коли я вийшла, за мною почали бігти цигани і це пропонувати мені поворожити. І в мене таке, знаєте, прям як якийсь оксюморон, думаю, я розумію тепер, чому так, чому так, чому це. Це тому, що ми поєднали. У нас при церкві ворожки прямо стоять, їх ніхто не гоне. От вони, ну я не скажу, що вони в церкві, вони не в церкві, але, але вони от, вибачте, то буде влучне слово, пасуться, просто пасуться біля входу в Михайлівський собор, головну, в принципі, церкву країни, ну, після Софії Київської. Вони прямо тут, як тут, і біжуть за тобою. Я кажу, мені не треба ворожити, я не ворожу, я тільки з церкви. І вона починає орати на мене. Тобто Розумієте, отака калашнеча в нас, біле з чорним. На другому році війни у нас ще є московський патріархат. Тобто у нас от оксюморон. А їхала я поїздом до Дніпра, Київ-Маріуполь, з маріупольчанами. Чи це з маріупольцями, правильно казати. Що вони мені казали? Я просто не буду говорити, щоб не образити тих маріупольців, які е, патріоти. Вони мені таке казали, що просто, просто, просто я ох, краще промовчу. Коли почалися такі жахи в Маріуполі, я ще подумала, цікаво, що зараз думають на весь цей політичний, ну, з цього всього політичного приводу ті мої попутники з Маріуполя, які мені видавали таку жестяну жесть, що я просто не можу, не можу вам передати, не хочу передавати, тому що я знаю, що у війську є, тако, є, є також маріупольці, маріупольці, а, там був відсоток дуже патріотичних людей, пасіонарних, але те, що вони мені казали всю ніч, я просто була в шоці. Ті два пана. Так що, да. Ну, у нас і в Дніпрі такі є, що в нас і в Києві такі є, то очманілі. Так що так, просто залежить якийсь, який відсоток в якому місці таких очманілих. Там, де відсоток великий, там дуже велика небезпека, тому що ж вони колабора... ну, колаборують з тими рашугами і все таке інше. Так що я не знаю, пане Гордон, як ви, як ви поєднуєте в собі інтерв'юера з такою клоунадою. Це просто клоунада. І ви толеруєте, і ви рекламуєте таких людей. У мене до вас прохання, нехай вони роблять, якщо вам це подобається і вам так весело, нехай вони роблять всі ці дива на могилах от ваших кровних рідних. Чи вам це таке сподобається? Все, дуже дякую за увагу. До побачення.